49-й найбільший і поки останній обмін полоненими від спочатку Великої війни. Після довгої перерви в 5 місяців з російського полону повернулося 230 військових та цивільних. Серед них і ті, кого вважали безвісті зниклими. Серед них і п'ятеро жінок, в тому числі одна цивільна 20-річна дівчина з Донеччини. Посередником в організації обміну були Об'єднані Арабські Емірати. Чому ж це відбулося саме зараз? На думку експертів, за останні тижні відбулися резонансні події, які ще раз доводять порушення росіянами Женевської конвенції про поводження із військовополоненими. Тому російська верхівка могла погодитися на великий обмін, щоб розірвати коло повідомлень про жорстокість та катування українських військовополонених. Оскільки кремлівські чиновники хочуть представити Росію як державу, яка дотримується гуманітарних та інших правових принципів.
Сьогодні повернулись в Україну 230 її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії.
Кривавий удар російських нелюдів по Покровську на Донеччині. Кілька діб тривали пошукові роботи. На другий день рятувальники дістали з-під завалів тіла трьох людей, серед яких трирічна дитина. Припускають, що в пеклі вибуху загинула ціла родина. Експерти підтвердили смерть 11 людей, з них половина діти. Однак остаточну цифру жертв підтвердить експертиза. Більше 10 людей дістали поранення. Ворог запустив по мирним оселям 8 ракет С-300, які мають велику руйнівну силу, а її вражаючі елементи смертоносні. Біль, розруха, страждання – це все, що приносить Росія на українську землю.
Смертельні досліди російських варварів. Лише за декілька днів українці пережили кілька масових ракетних атак. Завершили 2023 найбільшою за кількістю атакою, а розпочали новий рік одним з наймасштабніших у світі комбінованим ракетним ударом. І за тиждень, 8 січня, ще один витончений злочин росіян. 4 людей вбили, ще 45 постраждали. Вибухи лунали на Харківщині, Хмельниччині, Дніпропетровщині, у Кривому Розі та Запоріжжі. Росіяни атакували десятками крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників та кінжалами. Частина їх полетіла на захід України. Під час атаки ракети маневрували та змінювали напрямки то у бік Львівщини, то Хмельниччини. Пізніше московити запустили «Іскандери» з Криму по Кривому Рогу. Так вони вивчають українське ППО. Застосували 59 ракет та безпілотників. Збити вдалося 8 шахедів та 18 крилатих ракет. З кінця грудня комбіновані ракетні удари почастішали. Московити експериментують із різними засобами повітряного нападу і напрямками смертельних ударів по Україні. Сотні поранених, десятки загиблих людей, а ще зруйновані будинки і, головне, тисячі скалічених душ українців, маленьких дітей, які вимушені проживати своє дитинство в укриттях. Росія атакувала Україну північно-корейськими ракетами. Докази надала прокуратура Харківщини. Ця ракета одна з кількох, які влучили в Харків 2 січня. Вона дещо відрізняється від російських як зовні, так і технічно. Трохи більший діаметр за відомі «Іскандери». Відрізняється електроніка, але сопла та кормова частина подібні. Як відомо, в результаті російської ракетної атаки по Харкову загинуло двоє людей. І ще понад 60 дістали поранення. Відомо, що Північна Корея перебуває під ембарго ООН на постачання зброї, і відповідні резолюції ухвалені за підтримки Росії. Тому США разом з іншими союзниками і партнерами 10 січня порушили це питання на засіданні Радбезу ООН.
За ті інформації, яка є в мережі інтернет, ті фото, які на парадах були виставлені в північно-корейських парадах, за соплами, за задньою частиною цієї ракети вона дуже схожа. І дійсно ця ракета північно-корейська, вона виготовлялась на базі «Іскандеру», тому дуже велика схожість. Саме тому ми схиляємося до версії, що, можливо, це є ракета, яку саме надала Північна Корея.